Передача «Актуальне інтерв'ю» в ефірі телеканалу "Вінниччина". Говорити будемо сьогодні про вакцинацію, плюси і мінуси. Гостя ефіру сьогодні Наталія Гриньова, лікар-епідеміолог відділу імунопрофілактики. Продовжуйте, пані Наталю, вітаю вас. Як називається ваша посада і де ви працюєте?
Лікар-епідеміолог Вінницького обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України.
Ось так серйозно. Про вакцинацію. Що, власне, це таке і чому необхідно її робити?
Вакцинація – це такий метод захисту від інфекційних захворювань. Ми можемо зробити щеплення, щоб бути здоровими, або ж якщо ми захворіємо, перенести його найбільш легко і не мати ускладнень. І в кінці кінців залишитися живими.
Здається, не може виникати запитання, але тим не менше є багато людей, які відмовляються це сьогодні робити. Які їхні аргументи?
На жаль, так. Ну, є різні аргументи. Є і недовіра до самих щеплень. Є і такий міф, що потрібно обов'язково перехворіти якоюсь такою дитячою хворобою, як кір чи вітрянка. Навіть я знаю, що деякі спеціально водять своїх дітей до тих, хто захворів на такі небезпечні інфекційні захворювання, але, на жаль, це неправда, це міф, тому що захворіти можна дуже важко, можуть бути ускладнення, дитина може, або дорослий, навіть ви ж знаєте, що, наприклад, на кір, да, і на вітрянку дуже важко хворіють саме доросле населення, так?
Угу. Так. Діти легше переносять набагато.
Так, можна захворіти і можна, на жаль, померти або від самої хвороби, або від ускладнень. Тому це міф, і я дуже рекомендую переглянути форми вакцинальні своїх діток. Кожна дитинка має мати 2 щеплення проти кору у віці до 18 років. Якщо хтось не має, то їх просто потрібно доробити.
Це лише один із міфів, і я сподіваюся, що ми ще повернемося до міфології вакцинування. А зараз нагадаємо просту статистику, що за 6 місяців 2023 року в Україні виявили вже 20 випадків захворювання на кір, і 3 із них на Вінниччині. І це лише початок, і це говорить про те, що небезпека є, і вакцинувати, звісно, потрібно. А Вінницька область тим часом отримала майже 25 тисяч доз комбінованої вакцини проти кору. І ось зараз триває кампанія, наздоганяюча кампанія, яка покликана вберегти і дорослих, і дітей від захворювання на кір. А як вона відбувається на Вінниччині і чому повільними темпами і набагато менше вакцинувалось людей, аніж в минулі роки?
Ну, скажімо так, проблема з тим, що оці от міфології, да, з питань вакцинації, вони були завжди, як ми говорили, наприклад, да, що оці міфи, що я вже назвала, потім ще у нас є така ситуація, що за релігіозними вподобаннями теж буває відмовляються, що бояться якихось несприятливих...
Скоріше, певно, переконаннями, я перепрошую.
Да, так, переконаннями, перепрошую, да. Є також такі ситуації, що батьки іноді бояться якихось несприятливих таких подій після вакцинації, навіть банальна температура. Але потрібно пам'ятати, що все ж таки температура після вакцинації, ми знаємо, що з нею робити. І в кінці кінців у житті в кожної людини або ж дитини були моменти, були захворювання з підвищенням температури. І стосовно цього, ці всі моменти, буває так, що просто батьки почитають якісь дуже-дуже негарні такі інформаційні ресурси, там, де є невідповідна і неадекватна інформація про вакцинацію. І от звідси виникає потім у нас проблема з тим, що батьки не бажають зробити щеплення своїм діткам, і вони просто не розуміють, що вони позбавляють захисту свою дитину.
От скільки коштує або в вимірі грошовому, якщо це платно, я розумію, що безкоштовна вакцинація, або просто часу зробити вакцину дитині і собі і прикладом лікування його наслідки?
Ой, ви знаєте, це, звісно, іде світова статистика, тому що зрозуміло, що якщо ми візьмемо, наприклад, таке важке захворювання, як правець, таке важке захворювання, як кір, і перебування в стаціонарі, от, наприклад, якщо кір, який перебігає з ускладненнями, це ж дитина може знаходитись з посткорівою пневмонією в реанімаційному відділенні. День перебування в реанімаційному відділенні може коштувати і 1000, і 2000. А якщо ми беремо такі препарати дороговартісні, наприклад, як імуноглобуліни, да, це ж флакон один може коштувати 10-12 тисяч, тобто я не хочу назви.
Тобто це великі суми, це колосальні суми.
Да, це дуже здоровенні, колосальні суми. А якщо людина потрапляє на штучну вентиляцію легень, ви пам'ятаєте, що у нас було з такою, ну, як для мене, це страшна хвороба ковід. Ну, дійсно, ви згадайте, що переживала Вінниччина і вся Україна та і весь світ, коли ми не знали, що робити з цією хворобою, як люди задихались в реанімаційних відділеннях, як на всіх не вистачало кисню. Ну для чого до цього моменту доводити ситуацію, якщо просто можна вчасно зробити щеплення? До речі, хочу сказати, ситуація з вакцинацією проти ковід все одно актуальна, тому що у нас дійсно є такі люди, які на сьогоднішній день ще не отримали щеплення, хоча перенесли це захворювання так.
Навіть жодної дози, так?
Є такі, що забулися, отримали тільки 2 щеплення, не закінчили курс вакцинації. Я просто рекомендую, будь ласка, зверніться до свого сімейного лікаря, запитайте свою медичну сестру, як можна отримати це щеплення, тому що дійсно вакцина є, ну і на Вінниччині є вакцина, і можна зробити це щеплення, просто потрібно звернутися в будь-який пункт вакцинації.
І, до речі, вибір вакцин також є, так?
Ну, наскільки я знаю, була вакцина Pfizer, дуже популярна, дуже всі її хотіли, будь ласка, вона є і на сьогоднішній день. Будь ласка, можна звернутися в будь-який пункт щеплення і отримати дозу вакцини. Тим більше зараз іде у нас, ви самі бачите, що зараз осінь, поки в нас тепленько, але дуже-дуже мало осталося у нас шансів провакцинуватися, поки мало оцих вірусних інфекцій, і уберегти себе так, тому що, ви знаєте, все одно грип прийде, хочемо ми того чи не хочемо.
І уберегти себе.
Оці дитячі соплі прийдуть, будуть однаково хворіти і дорослі, і діти. І тому, будь ласка, поки що теплі дні, поки що немає такого піку зростання вірусних інфекцій, просто зверніться до свого лікаря і провакцинуйтеся.
Ми повернемося ще до тих хвороб, які не просто рекомендують, а вимагають вакцинуватись. Це краснуха, паротит і кір. Але оскільки ви вже заговорили про осінь і про кашель, соплі і всі інші супутні, які є при простудних інфекційних захворюваннях, от просто алгоритм для людей. По-перше, чи це платні вакцини, чи безкоштовні?
Вакцини проти COVID-19 є безкоштовними.
А проти інфекційних інших хвороб, просто сезонних захворювань?
Проти інфекційних захворювань у нас є, ну, просто від сезонних захворювань у нас таких вакцин немає, тому що вакцини є конкретні. Наприклад, можна на зараз вже зробити щеплення проти грипу. Наскільки я знаю, в місті Вінниці вже є вакцина, її назва GC-Flu, це тетравалентна вакцина, тобто 4 штами туди входять і вже можна зробити щеплення. На районах, на жаль, я не знаю інформації, чи там є ця вакцина, але треба слідкувати, тому що, в принципі, в аптечній мережі ця вакцина вже з'явилася по Україні і є шанс захистити себе конкретно від грипу.
Що робити? Куди йти?
Потрібно звернутися до сімейного лікаря.
Все починається в сімейного лікаря, так?
Все починається з сімейного лікаря, так. Дуже часто на сайтах є інформація про те, що можна зробити щеплення, і там зразу ж написано, які види вакцин. Наприклад, стосовно вакцинації проти грипу, місто Вінниця вже не один рік поспіль ми маємо такий гарний шанс провакцинуватися за піввартості. Тобто ви звертаєтесь до свого сімейного лікаря, І за піввартості, наприклад, в аптечній мережі це 400 гривень, в сімейного лікаря це буде стоїти, допустимо, там, ну, 198, я вибачаюсь, просто ціни зараз не знаю.
Це не суттєво.
Це не суттєво, але в аптечній мережі вам дають там рецептик, ви спускаєтесь вниз, купуєте вакцинку, вам її приносять туди же, ви робите щеплення. Я так неодноразово робила всю свою родину.
Скільки потрібно часу для того, щоб зробити щеплення? Які можуть бути наслідки? І які рекомендації, коли ви зробили раптом щеплення, що треба зробити?
Ну, розумієте, я можу розказати про свій досвід вакцинації свого сімейного лікаря.
Прошу.
Ну, наприклад, коли мені треба провакцинуватися, дзвоню сімейному лікарю, говорю: доброго дня, Оксана Олексіївна, хочу до вас на прийом. Причина – вакцинація проти грипу. Так, добре, записуюсь на зручний мені час. Зазвичай ми йдемо всією родиною на зручний час. Ну, це займає, ну, я не знаю, ну, півгодини для кожного. Тому що спочатку огляд сімейного лікаря, анкетування, заповнення інформованої згоди, йдемо в кабінет вакцинації і обов'язково після моменту ін'єкції потрібно посидіти 30 хвилин під спостереженням. Все.
Після того ви багато п'єте, ви себе почуваєте добре, погано, наслідки, без наслідків.
Та ні, живу нормальним життям, роботу ніхто не відміняв. Ну, наприклад, так як я вакциную вже досить тривалий час, то в мене місцева реакція на вакцину проти грипу, ну, зазвичай в мене через 2-3 години. Це просто біль в місці ін'єкції. Іноді буває, що це місце просто трошечки гаряче на дотик. Температура в мене не піднімалась. Ну, ще такого не було, да.
Не спостерігали.
Але є такі пацієнти, які говорять, що прийшли додому, був такий момент, як ніби себе трошки не здужали, ну, погано не здужали. Так як, от знаєте, от коли починається ніби якась там вірусна інфекція. Якщо ти себе поганенько почуваєш, що ми робимо? Або температура, або щось тебе турбує, або щось болить. Нурофен або парацетамол. Це дозволено і в педіатричній практиці, да, і в дорослій.
І на наступний день вуаля, все добре.
Все нормально, все добре, так. Але ти знаєш, що ти захищена, і що навіть якщо ти захворієш, ти перенесеш це захворювання легко, без стаціонара, і ти залишишся вдома, і так тебе не виб'є із робочої колії ця хвороба.
Ну і значно дешевше обійдеться.
100%.
Отже, на такому простому прикладі гості, яка прийшла до нас, елементарний простий алгоритм отримати вакцину від сезонних захворювань і уберегти себе. І щодо якості цих вакцин, ну зрозуміло, як ви кажете, немає ніяких наслідків, вони змінюються, хто їх виготовляє, звідки вони надходять до України.
Виробники вакцин можуть бути різні. На жаль, в Україні зараз немає свого виробництва, але всі вакцини, які заходять в Україну, вони мають сертифікат якості. Вони всі схвалені до використання Всесвітньою організацією охорони здоров'я і мають міжнародні сертифікати GMP. Тобто Немає такого, що вакцина, яка дозволена до використання в Європі, має бути <laughs> чомусь невкусна, да, для нас, для нашого споживача. Справа в тому, що виробників вакцин не також багато, і взагалі у світі спостерігається дефіцит вакцин. І тому я дуже просто закликаю вчасно зробити щеплення, щоб просто себе захистити.
Скільки в середньому вінничан або мешканців області вакцинуються? Який це відсоток або яка кількість населення?
Від різних інфекційних захворювань відсоток буде різний. Ну, наприклад, так як вакцинація проти грипу – це все ж таки вакцинація за власний кошт.
І добровільно абсолютно.
І, да, добровільна, але хочу підкреслити, що ця вакцинація дуже важлива для певних категорій населення. Вчителі, медики, тобто ті, хто тісно контактують з людьми, да, тісні контакти, так як от ми мали з вакцинацією від COVID-19. Да? Тому що ну, всі в критеріях, в групах ризику, тому що і ті, хто мають якусь супутню патологію. До речі, хочу окремо сказати, що люди, які мають супутню патологію, онкологію, бронхолегеневу патологію, бронхіальну астму, алергічні захворювання, їм прямо показана вакцинація проти грипу, захворювання нирок, забула сказати, цукровий діабет. Тому що такі пацієнти під час того, як вони хворіють на грип, вони можуть мати багато ускладнень і саме погіршується стан по основному захворюванню. Тобто, якщо це цукровий діабет, значить це будуть лабільний перебіг цукрів. Ми не зможемо добитися стабільності і навіть перевід з таблетованих препаратів на інсуліни. Якщо це бронхіальна астма, це може закінчитися пневмонією. Тому краще попередити захворювання, чим хворіти.
І уберегтися. Тобто тут уже прямі показання до того, щоб робити щорічну вакцинацію.
Так. Так. То там відсотки можуть бути невеликі. Ну, тобто це може бути 10-15% населення. А що ж стосується, ну, нам, як лікарям Центру контролю профілактики хвороб, трохи незрозуміло, чому, маючи прекрасні сертифіковані вакцини, схвалені до використання Всесвітньою організацією охорони здоров'я, ну, от які у нас є, да, проти дифтерії, кашлюка, правця, епідпаротиту, краснухи, кору, гепатиту Б, ну, от, туберкульозу. Да? Чому стається така ситуація, що наші пацієнти не хочуть вакцинуватися, адже держава ці вакцини надає повністю безкоштовно. Повністю безкоштовно.
І все одно залишається відсоток невакцинованих людей.
Так, в різних категоріях це різні відсотки, але я хочу нагадати нашим вінничанам, що доросле населення має вакцинуватися кожні 10 років проти дифтерії правця. Вакцина повністю безкоштовна, є в всіх пунктах щеплення. Потрібно тільки звернутися і її зробити.
Просто звернути на це увагу, бо там хто там пам'ятає, коли він вакцинувався, але разом з лікарем своїм сімейним можна з'ясувати зрештою і зробити це планово.
Так. Так. Якщо навіть дані про вакцинацію втрачені, от людина переїхала, внутрішньо переміщена особа, так? Або загубила свої дані, тому що в нас же ж зараз є створені інші центри, там інформація десь втратилась. Якщо людина не пам'ятає, то вона має зробити троєкратне щеплення проти дифтерії правця.
Якщо втрачено картку, от ще раз акцентую на цьому увагу, і людина просто не орієнтується і не знає, не має даних, що тоді робити?
Ну, зрозуміло, якщо це доросла людина, наприклад, да, нашого з вами віку, то зрозуміло, що ми не будемо наполягати на тому, щоб людина купувала собі, наприклад, вакцину проти кору, так, тому що кір – це таке інфекційне захворювання, яке забути важко, чи ти перехворів, чи ні, повірте. Да, бувають стерті форми, це одне діло, але якщо це класика кору, то це важко забути. Тому ми не будемо наполягати, щоб людина бігла в аптеку, купувала вакцину за власний кошт, тому що проти кору держава забезпечує безкоштовно вакцини до 18-річного віку. Але якщо це стосується дифтерії правця, так, це щеплення ви мали робити не тільки в дитячому віці, а так як я і говорю, кожні 10 років дорослому, то якщо дані втрачені, ви маєте зробити щеплення спочатку.
Дорослому
Тобто вибраний день, перша доза, друга доза через 1 місяць і третя доза через 6-12 місяців після другої дози. І це буде ваш вакцинальний комплекс. І кожні 10 років ви можете робити одну дозу цієї вакцини.
повторювати. Ви говорили про безпечність і показання, і про ті групи, які особливо потребують вакцинації. А які є протипоказання і кому негативно не можна, не рекомендують робити вакцини будь-які?
Ну, по-перше, є один абсолютний протипоказ – це анафілактична реакція на першу дозу будь-якого виду вакцини, але до конкретної вакцини. Тобто, якщо протягом 30 хвилин після введення якоїсь першої дози була відмічена анафілактична реакція, тобто анафілактичний шок, дійсно, це єдиний абсолютний протипоказ до введення вакцини саме ось цієї. Ну, це дійсно протипоказ. Далі, в Україні таке м'яке законодавство, що ми не робимо щеплення хворій людині. Тобто, якщо ви маєте легке нездужання, температуру, ну, чи взагалі там закатарили сильно, да, ви не йдете на вакцинацію. Але це так, людина має бути здорова, ну, скажімо так, візуально, не мати катаральних явищ, але я вам хочу сказати, це більше захист вакцинатора, щоб не розповсюджувати інфекцію, щоб нікого не заражати.
Людина має бути повністю здорова, так?
Ну, не приходити на вакцинацію просто хворій людині, а думати про своїх, от, вообще, ви ж згадайте, що захворів, сиди дома, да?
Ну, зрозуміло, так.
Тобто це дуже гарний, да, це дуже гарний такий слоган, і я вважаю, що його потрібно виконувати, щоб думати про оточуючих.
Правило номер один.
От, але за кордоном, якщо це стосується дитячого населення, і ми, звісно, педіатри теж говоримо своїм пацієнтам, що якщо це дитина до 3-річного віку, і якщо в дитини є оці постійні садіковські соплі, це ж неможливо їх позбутись. Кожен день нове, кожен день.
Ну, в день відвідав садочок, на другий день маєш якийсь новий вірус.
Так, так. І тому, якщо це, наприклад, температура 37,5, 37,2 і без порушення самопочуття нашого дитя, то це не є протипоказ до вакцинації.
Тобто можна вакцинувати сміливо.
Так, можна вакцинувати сміливо.
Як щодо вагітних,
Прекрасна тема.
які побоюються, щоб ніяк не вплинуло, можна, не можна, як це їх в разі вакцинації убереже від хвороб або ж навпаки, чи може бути, які можуть бути негативи?
Яка ситуація з вагітними? Згідно нашого календаря імунізації, єдині щеплення, які протипоказані вагітним, це живі вакцини. Живі вакцини – це у нас якраз таки КПК. Ми не робимо корь, паротит, краснуха.
Розшифруйте. Так, все. Це трійця знаменита.
Так, да. Жива вакцина ОПВ – це оральна поліомієлітна вакцина. Ми її не робимо, але вагітна мала отримати всі дози, що їй було треба, до 18 років.
В обов'язковому порядку. Так.
Так.
Угу.
І вакцина БЦЖ проти туберкульозу, ми її теж не робимо, тому що вона, по ідеї, мала бути зроблена ще в пологовому будинку. Ну, це в ідеалі. Всі ж інші вакцини ми робимо. Я не говорю там за інші вакцини, які для подорожуючих, або ж, ну, там різні, да, по епідситуації. Але щеплення проти грипу – це вагітність, це прямі покази, щоб отримати цю вакцину. Щеплення проти кашлюку. Дуже гарна є така програма за кордоном, називається вона програма «Кокон», коли вагітна в третьому триместрі вагітності, ну, фактично вже готується до пологів, вона сама вакцинується проти кашлюку. І якщо ви, шановні бабуся з дідусем, маєте до мене приходити в гості, ви маєте теж отримати це щеплення Проти кашлюку. Щоб ось таким чином, так як вакцинація проти кашлюку робиться діткам аж з двохмісячного віку, а хвороба кашлюк дуже небезпечна для діток до 1 року. Це таке небезпечне захворювання, яке може давати навіть зупинку дихання, і, на жаль, такі діти дуже часто це клієнти реанімаційного відділення або відділення інтенсивної терапії. Просто легені не справляються, вдих дитина зробити не може. І тому їм допомагає дихати апарат. Тому є така система кокон, вагітна і всі, хто мають до неї приходити в гості, вакцинуються. Це захищає саму вагітну і немовля, а в 2 місяці розпочинається повний курс планових щеплень проти кашлюку. Ще є можливість захистити вагітну проти пневмококу. Це дуже класна штука, дорого, але воно того варте, тому що оці наші...
Дорого скільки? Назвіть цю суму. Я розумію, що вона орієнтовна і може бути неточна, все змінюється.
Це може бути десь 3 тисячі гривень. Тобто це дійсно для пересічного громадянина, ну, доволі дорого. Але дорого чи недорого лікування запалення легень, ну, або гнійного отиту.
Ну, зрозуміло, на вагах здоров'я дитини і мами.
Так. Тобто тут така ситуація, що якщо людина має можливість краще зібрати кошти і провакцинуватися. Це вакцина проти пневмококу, яка захищає нас проти оцих наших фарингітів, проти отитів і проти пневмоній. Тобто це гарний шанс, і, до речі, хочу сказати, що в цивілізованих країнах світу вакцинація проти пневмококу входить в календар вакцинації. І, до речі, хочу сказати, що вакцинація ця є фактично обов'язковою для людей старше 60 років. Це от якраз таки ті люди, які вже мають хронічні обструктивні захворювання легень. І для того, щоб ми їх захистили, оцих кашляючих бабушок, дідушок, ми маємо зробити
І тих, хто їх оточує, хто коло них.
так. Ми маємо зробити це щеплення, щоб максимально захистити наших рідних і близьких.
Дякую вам. Мені здається, що час нашої розмови уже так стрімко добігає кінця, але ще два питання дуже коротко на завершення. Це мобільні бригади. В Вінниці все доступно, легко можна доїхати, дойти до сімейного лікаря, отримати направлення.
Угу.
Що відбувається у нас на Вінниччині в найвіддаленіших куточках? Чи є можливість там у людей отримати вакцини? І планові, і ті, які є вимогою.
Можливість є. Я вам хочу сказати, наші медичні працівники дуже гарно себе показали і під час вакцинації проти ковід, тому що тоді були створені ці мобільні бригади, ви знаєте прекрасно.
Вони працюють і сьогодні, так?
Якщо є потреба.
Якщо є в тому потреба,
Хто визначає цю потребу?
момент звернення. Тобто, якщо це людина маломобільна, якщо вона вдома, ви можете звернутися до сімейного лікаря. Ну, звісно, якщо ви сімейному лікарю не скажете про цю проблему, сімейний лікар не буде просто знати, що ви хочете це зробити.
Тобто, якщо є бажання звертатися, і питання буде вирішено, навіть якщо вам важко в силу різних обставин, а якщо ви маломобільні, вийти із дому, ви отримаєте вакцину.
Все одно звернутися до сімейного лікаря. Крім того, я хочу сказати, що Центр контролю профілактики хвороб зараз дуже гарно співпрацює з усіма громадами Вінницької області. Може, ви бачили, у нас є такий прекрасний, красивий вакцинальний автобус. Ми приїжджаємо в територіальні громади, доєднуються фахівці з ендокринологічного диспансера, з онкодиспансера, приїжджають фахівці, які можна обстежитись на ВІЛ, СНІД, гепатити. Це прекрасний момент. Ми роздаємо літературу, хто хоче почути інформацію про вакцинацію, про покращення свого здоров'я, про збереження здоров'я. До нас доєднується медична бригада тої амбулаторії, куди ми приїжджаємо. Вони ж їм теж довіряють, так, в плані вакцинації. Ми стаємо в центрі міста або там, де договорюємося з місцевою владою, і проходить вакцинація у нашому вакцинальному автобусі.
Буквально одним словом, де був цей автобус востаннє і коли?
Ой, востаннє були в Тиврівській громаді, були на тому тижні в Іллінецькій громаді. Ну, взагалі ми дуже вже багато громад об'їздили. І, до речі, хочу сказати, що у нас Могилів-Подільська громада і Жмеринська територіальні громади, вони приймають участь у проєкті розбудови стійкої системи громадського здоров'я. І це дві громади, які півроку працювали шляхом вакцинації мобільними бригадами. Повірте, вони показували дуже гарні показники. А взагалі у нас є навіть такі дівчата, які сідають на мопед з сумкою, холодильником і приїжджають.
Так.
Тобто медики молодці в цьому плані.
І можуть забезпечити вакцину бажанням.
Так, але треба бажання наших пацієнтів.
Все, дякую вам, дякую щиро за нашу розмову, пані Наталю. Я нагадаю нашим глядачам, що гостею студії була лікар-епідеміолог відділу імунопрофілактики Вінницького обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ. І залишається лише додати: дбайте про своє здоров'я, тримайте міцний контакт із своїм сімейним лікарем. І не забувайте, що холоди, вітер, а відтак і простуди уже незабаром на порозі, тому вакцинуйтесь. Будьте здорові, щасти вам. Дякую вам, пані Наталю.